Слава Україні, героям слава! Сьогодні в мене робочий день, але перед роботою вирішила зняти відео, бо ще трішки і моя skinneri відквітне. А я весь час не маю часу зняти відео з неї на гарній вулиці, на погоді, на сонечку. То вітер, то ще щось. А сьогодні затишшя, немає дощу, більш-менш плюс тепло, пташечки цвірінькають. І ось моє skinneri все ще квітне. Ось така красуня. Як вам її не показати? Регулярно квітне кожен рік, одний й той самий час. Спочатку, це одна із тих катлей, спочатку випускає чехол, а потім півроку думає. А потім взимку починається, в кінці зими починається різкий рух. Різкий рух там чохлі, і потім моментально вистрілюють квітконоси. І потім квітування. Як на мене, вона дуже гарна. Це моя одна з улюблених рослин. Ось так. Догляд. Ось вона в такому горщику. Ой, щоб я не зачіпала. Ось вона в такому от горщику. Як стандартна посадка, хто дивиться мій канал. До речі, це є орхідея, це колись людина жила в Японії і виїжджала звідти навіть, от бачите, ось така от. І там вона на виставці Японії куплена. Ось така от штука. Ось так. На цьому все. Слава Україні, героям слава. Смерть кацапам, здохніть, падли.